Тут всі знають, що таке війна. Кожен. Кожна. Навіть ця дівчинка, що біжить до входу. Вона чула сирени, плакала. Вона знає, що означає чорна стрічка на фотографіях. Але в її рюкзаку палетки. В її серці бажання бути, бути живою, танцювати, співати, бути. Вона бачила, як мама вночі плаче, бо тато на війні. Чула розмови, які не для дитячих вух. Але вона йде до цього будинку, бо тут світло. І сьогодні вона буде танцювати. І поки вона танцює, світ не зруйнується. А до службових дверей приходять дорослі. Вони не герої з екранів. І кожен зі своїм болем і зі своїм світлом. Вони виводять дітей на сцену, ставлять декорації, розкладають ноти. Вони не питають, навіщо, бо вони знають. Поки хтось співає, смерть не має останнього слова. Поки є маленькі українці, ще є країна. Це не втеча, це не ілюзія, це опора. Хтось тут втратив сина, хтось чоловіка, хтось дім. Але вони всі залишили собі місце для життя. І це місце тут. У репетиціях, у втомлених руках, у голосах, що не забули, як співати. Тут росте майбутнє посеред втрат. Вони не актори, не герої. Але вони бережуть щось, що важливіше за захист. Вони тримають небо. Щоночі охоронець заходить у темну залу і вмикає чергове світло біля сцени, щоб цей дім не залишався в темряві. Бо поки діти біжать на танці, поки хтось піднімає завісу, поки хтось співає, вчить, лагодить, втирає сльози, ми ще є. Ми будуємо майбутнє країни не з цегли, з маленьких людей. Цей будинок більше, ніж цегла і сцена. Це пам'ять, це надія, це серце. І поки воно б'ється, ми стоїмо. Ми живі.
Це все-таки осередок людської душі. Тому що сюди не просто ж йдуть так, от просто взяв, нема що робити, то взяв і прийшов. А сюди приходять ті, які вже потім не можуть жити без будинку культури. Для мене будинок культури це взагалі, це, ну, коротше, це моє життя. Оце моє життя. Я не уявляла собі без будинку культури, без хора, без піклування, без концертів, без... Для мене це якби мене, от тоді, якби мене відняли, мабуть, би я на слідуючий день померла.
Він вишуканий. Якщо він хлопець, бо це будинок культури. А це такий дуже модний, дуже красивий, якщо з людиною рівняти, молодий юнак, на якого дівчата всі отак голови повертають. Він красунчик. Тут працюють дуже круті люди. Тут працюють дуже класні спеціалісти. Тут народжуються прекрасні пісні. Тут виходять на сцену, з'являються і теж народжуються дивовижні танці. Культуру ж творять люди. Стіни завжди важливі, бо в стінах люди збираються, але найголовніше – це люди.
Завжди є будинок, куди я можу прийти. За порадою, за пропозицією, за допомогою. Коли я заходжу сюди, є певна атмосфера, певний аромат будинку культури, куліс, сцени, що тебе будоражить, коли ти приходиш, заходиш на цю сцену. Стіни міського будинку культури мені рідні. І нехай вони будуть міцними, стійкими, потужними. Звучить дитячий сміх. Нехай в цих стінах буде дуже-дуже багато діточок, які будуть навчатись, виховуватись, розвиватися під мирним небом України.
Ну, орієнтовно це було десь 11-12, десь так. От тоді я вперше переступила поріг будинку культури. Ну і це залишилось на все життя. Тут стіни рідні, тут все рідне. Він був, він є, і нехай він буде, і нехай в нього буде найкраще майбутнє. Ну, тут все.
Будинок культури – це не стіни і не ремонт, і не концерти, які тут відбуваються, а саме люди, які це все створюють тут. Цю атмосферу, цей такий, є нове модне слово, такий вайб, от, який несеться далі вже до наших глядачів, передається. Знаєте, є така думка, що відсутність новин – це вже хороша новина. От то в нашому будинку культури, якщо нічого не буде мінятися, то й слава Богу. Так хай воно залишається якісно, сучасно, класно, цікаво і творчо.
Зараз, не дивлячись на те, що в нас і тривоги бувають, ти бачиш, що ти вертаєшся, дітей вертаєш в той рівень, який вже можна якось на сцені нормально показувати і не стоять за кулісами такого.
Я за виступами на сцені взагалі не скучаю, тому що коли ти починаєш викладати у дітей, їхні виступи для тебе стають набагато цікавішими, ніж твої власні.
Взагалі я щаслива людина, тому що я <laughs> займаюся своєю улюбленою справою, те, що мені близько до серця. От, я щаслива, що мене оточують такі люди в колективі, в якому я працюю, і справа, без якої я не уявляю свого життя. Справа близька моєму серцю, і люди близькі по духу мені. І будинок культури в цьому <laughs> мені допоміг самореалізуватися. Ясно, що зараз у нас мрія одна на всіх, щоб найшвидше стала перемога, і щоб наші дітки могли співати, танцювати, щоб всі світилися зсередини, несли це світло в маси, тому що людям потрібно це світло і ця віра в нашу перемогу.
Я на роботу не ходжу. Я ходжу собі, знаєте, на улюблену справу. Це діти, з ними спілкуватися – це насолода, ну, і посваритися з ними навіть іноді хочеться, і воно приємно. Ти посварився, тут вже помирився. Ну, тобто, мабуть, це моє. Мабуть, це моє, бо дехто мене питає: Боже, ну як ти це витримуєш? Ну це ж просто. Я витримую, тому що це моє.
Сама цінна істина, вона, напевне, і була, що завжди добро перемагає. А якщо добро перемагає, любов процвітає. І це стосується і часу, і людей, які тут трудяться, і людей, які віддають свою працю на цей час, який зараз такий на нас випав. І хочеться ще більше оцього процвітання, любові. У нас є на що показувати світу і чим хвалитися.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Я думаю, що ми дочекаємося, ми дочекаємося перемоги, ми дочекаємося, щоб не звучали сльози, знаєте, упадку якогось, а щоб сльози радості були. Тільки за того, що ми це робимо і для людей, і будинок культури. Ідіть сюди, ви тут побачите все.
У кожного тут своя біда. Люди не говорять про це вголос. Просто щодня приходять, роблять свою справу. Ці люди знають, що важливо.
Тут не питають, коли закінчиться війна. Тут щодня дають їй відсіч світлом, рухом, голосом. Цей дім не новий, але він існував і буде існувати, бо всередині нього росте те, що не можна зруйнувати. Тут не вигадують майбутнє, його творять своїми руками. І цей будинок тримає це не гучно, не героїчно, просто тримає спокійно, непомітно і невідворотно, як колесо життя.
Ну що, все на сьогодні? Все, до завтра.